Мобілізаційні заходи виконуємо розпорядження президента номер сімсот тридцять п'ять.
Так.
Сумісно перевіряємо зброю, боєприпаси, належні до автомобіля, а також військове адмініст... правопорушення військового обліку, а саме медичних комісій.
Ага.
Судження раніше були?
Ні. Ні, не був.
Коли останній раз перепроходили військово-лікарську медичну комісію? Як є, бо в мене база, я все одно перевіряю.
Е, розумієте, наше законодавство, на жаль, вам не дало повноважень у мене такі питання питати. І я можу вам відповісти, що згідно шістдесят третьої статті Конституції я можу не давати покази.
А згідно шістдесят п'ятої, якщо ви так прочитали, що, що ви мені відповісте?
Ні, я вам зараз скажу по факту. Згідно шістдесят третьої статті Конституції, ви мені задаєте питання, а я на ці питання маю право не відповісти.
Так, можна. Дуже добре, будь ласка.
Ну, как би.
Згідно правил дорожнього руху, водій має при собі, е, має при собі мати посвідчення водія належної категорії.
Так.
Згодні?
Згоден.
Я перевіряю через базу оберіг, я всю цю інформацію також саме. Адміністрація дала посвідчення.
Ви, ви як військова кандидатура, як військова... А, вибачте.
Трошки гучніше, я через апарат вас чую.
А, на жаль, ви не маєте ніяких прав. І я, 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 якими повноваженнями ви вас наділ, хто вас наділив повноваженнями зупиняти транспортний засіб?
Е, військовий комісар на виставлення мобільного блокпосту, по-перше. Поду...
Документи на мобільний блокпост.
Так, так, я щас вам поясню. Е, друге запитання.
І ще...
Е, владні повноваження надала нам військова служба правопорядку. Надаю вам відповідь письмовій формі щодо цього всього.
Так.
Ось, пан водій. Перші дві сторінки в мене йде розпорядження на мобільний блокпост, можете перелистати, будь ласка. Е, в кінці кожного документа йде завірена печатка і підпис відповідного керівника. Можете перечитати, ознайомитись.
Розумієте, але у нас не визначено в законодавстві, це ви, ви зараз кажете, що мобільний блокпост. В наказі шістнадцять, чотирнадцять сімдесят шість, правильно?
Ви, ви, ви теж.
Наказ чотирнадцять сімдесят шість чи чотирнадцять п'ятдесят шість, який визначається блокпости.
Так.
А там не ви-, нема визначення мобільний блокпост.
Може, якісь прогалини в законодавстві є, я з вами згоден.
Я ж вам кажу, що там немає визначення таке, як мобільний блокпост, і з-, згідно цього, то ви не можете мене, на жаль, перевірити документи.
Надалі йдуть постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, можете їх перечитати, якщо вам і їх е, може буде достатньо.
Ну, там же ж чотирнадцять п'ятдесят шість, там же ж є підстави для зупинки.
Так, в мене достатньо підстави для перевірки.
Які? Які?
Проїждж... е, в'їзд, виїзд через блок, мобільний блокпост, а також е, поверхневу перевірку вас. Е,
Е, мобільний блокпост нема такого визначення в законодавстві. Я вам кажу, що якби це був блокпост, блокпост, який...
так, стаціонарний ви маєте на увазі.
То це стаціонарний блокпост, він є визначений в законодавстві е, Кабінетом міністра, Кабінетом міністра. Що, блядь?
І там чітко, там чітко прописано, що таке блокпост з заїздом виїздом. І на цьому блокпосту, визначені указом коменданта, люди мають право перевіряти е, документи. Е, документи. А це, на жаль, не мобільний блокпост. І ви, на жаль, не можете права мене перевіряти документи.
Є підстава перевіряти документи.
А?
У мене є абсолютно е, підстава перевіряти поверхневу перевірку, робити, точніше, поверхневу перевірку.
На блокпосту. Мобільний блокпост, нема такого визначення.
Так.
Дивіться, е, ви ж...
Як, як ви вважаєте, наша суперечка до чого буде вести?
А, ну, щоб будемо викликати поліцію, якщо ви хочете, якщо ви, ну, якщо ви хочете, е, як вам сказати, е,
Будь ласка. Ви ж розумієте, це режимний об'єкт, блокпост. Сьогодні наказ коменданта е, вирішити в- висунутися в цьому напрямку і саме тут відпрацьовувати мобілізаційні заходи згідно указу президента номер сімсот тридцять два. Я, по-перше, керуюся е, законом України про оборону, Конституцією України.
не, як вас звати?
Данило.
Данило, мене Артем. Данило, я вас як людина е, розумію, мені дуже, дуже приємно з вами спілкуватися, бо наше спілкування, воно дуже, е, як вам сказати, ну, нормально, не так, як, як, воно, як воно може бути. Але, Данило, законодавство зараз е, має велику дірку, в, в, якої, в, в цій дірці зараз є те, що ви, як посадова особа, на жаль, не маєте права у людей зараз перевіряти.
Так, я це розумію.
Зараз вони введуть закон мобілізаційний, який вже дасть повноваження вам, як посадовій особі, повноваження. На жаль, на, зараз ви, на жаль, не маєте цих повноважень
Так в мене в постанові прописано, що я маю право на зупинку автомобіля.
на блокпосту. Що таке законодавство? Воно чітко, е, е, якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ята стаття Конституції мені як людині е, дозволяє все, що не заборонено.
Так, я, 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 я розумію, до чого ви ведете.
А вам дозволяє лише те, що дозволено.
Що передписано, так, я розумію.
Звісно, от оце не предписано, на жаль. І ви, на жаль, не, якщо воно не предписано, як, як ви кажете, дірка, от, ну, в законодавстві там же ж чітко написано слово, слово, і якщо це слово ми або да, або ні, то тоді вже під нас ми попадаємо під адміністративне, про адміністративне, е, як це сказати, нарушення. На жаль, це мобільний блокпост, який не передбачено законодавством.
Можливо, так.
Ну, я неможливо, це воно так і є.
Може, щось не дописали, може, щось не доробили. Я постійно чую е, про, про, про...
Да, Данило, я, ну, я, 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 це принципово в мене позиція, ну, документи я вам не дам, бо, ну, бо не, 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 не надам. Бо ви на це, на жаль, не маєте, не маєте права.
Я вам задав запитання, можливо, законодавчий орган, який підписує Е, закони, укази і таке інше.
Так.
Е, ми здійснюємо лише перевірку цих документів, а також правовий режим. У мене питання лише по поводу медкомісії.
Даніл, дивіться ще, законодавство взагалі не зобов'язує мене возити з собою військово-облікові документи.
Так, згоден.
І ви не можете в мене їх просити або требувати, бо я не на, опять же, на зараз, на зараз.
Тому я згоден, згоден. Але ж ви, ви стільки що е, сказали, що в законодавстві є діри, згодні?
Так, згоден.
Але вас е, зобов'язує е, носити з собою посвідчення водія, так як ви керуєте транспортним засобом.
Так, воно в мене є, так.
Згодні? Я можу провести поверхневу перевірку, викласти ваші документи, у мене є інструменти для перевірки вас по базі оберіг.
Не можете. Ви не можете, бо це не, не мобільний, це, бо це мобільний блокпост, і ви, на жаль, не маєте, не маєте повноважень.
У мене, в мене є розпорядження щодо поверхневої перевірки водіїв, а також автомобілів.
Це є розпор... Ні, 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 дивіться, розпорядження, ви, все, що мене е, обмежує, воно має, е, ну як вам сказати, це повинен бути або закон, або ну, судова, судовий при, при, припис. Е, то, що ви можете мене привести суду огляд, огляд, як воно, блядь?
Поверхневого.
<laughs> Огляд, так, дякую. Він підписаний постановою Кабінету Міністрів, де чітко прописано, що, що де, за чим, хто має, ну, хто, хто має.
Так.
І під це теж повинні бути підстави.
Так.
Але це мобільний блокпост.
Дивіться, на сьогоднішній день я лише керуюсь зазвичай.
Так.
Е, ви ж повинні зрозуміти, проводиться мобілізація. Давайте по-людськи, як є.
Так.
Ви ж розумієте, що проводиться мобілізація, я той, той, той самий орган, який виконує ці розпорядження.
Да. І дивіться, це є розпечатка, це не є, це не є підпис ФАМАЗу.
Це, можливо, копія документу.
Ну, а це не, ну, документ, це там, де є підпис і там, де є печатка. Тобто це...
Ви ж розумієте, що е, така сама документація по всій області.
Ні, не розумію. Я, опять же, дивіться, а, у нас є... Ви ж мене будете питати, якщо мали би...
Е, це роз... Щоб ви зрозуміли правильно.
Ні, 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 дивіться, це розпорядження, є комендант.
Дивіться, е, на, на, бло, на мобільний блокпост, а з приводу того, що ми військова служба правопорядку, е, що і наступні
Ні, ні, дивіться, це ось розпорядження, яке дає вам перелік уповноважених осіб.
блокпост.
Перелік уповноважених осіб. Це, цей перелік уповноважених. Да.
Так.
І комендант має поставити печатку і підпис. Оце тоді є документом.
Так.
А, якщо немає підпису, а це розпечатка, то це не документ. От,
Це просто копія документу.
ну, це не документ, щоб ви мені, щоб я міг е, пересвідчитися, що
Тобто ви хочете, щоб у мене завжди був при собі оригінал, правильно?
це не я хочу, це законодавство так вимагає. Я ж вам не можу. Я...
Задам, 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 задам таке запитання, добро.
Так.
Вас почув.
Щоб, е, як, е, на вашу думку, щоб вирішити, е, так сказати, оці всі міл- мілкі недоліки вирішити, я вас зрозумів, я задам запитання з приводу оригіналу.
Ага, так.
Дивіться, е, на сьогоднішній день зазвичай е, десять із десяти автомобілів е, у всіх різні підстави. І всі вважають, що вони не зобов'язані державі, у, у них тільки права є, але ж є обов'язки.
Ні, дивіться, я вас зрозумів, я зобов'язаний державі допомагати. От ви мені ск- напомнили шістдесят п'яту статтю Конституції, правильно?
Ну, це е, перша, на яку я с- зіслався, так.
Так. Там е, сказано, що я як громадянин повинен е, захищати свою державу.
Так, територіальна цілісність, територію.
Вот. Але ж наш президент каже, що захищають нашу державу не лише військовослужбовці, а ще й ті люди, які е, зараз знаходяться от там, де ми зна- за- Так, і я, я займаюся справою тією, що в мене є маленька компанія, яка займається автоматичними воротами.
Ні, ні, та питань немає. Якщо ви займаєтесь якоюсь справою справою, ну це вже буде не по закону, а по-людськи.
Ні, ні, це я ж вам кажу, це не волю, це якраз і по закону. Е, Президент каже, що ні, ні, ні.
Якщо бронювання, так, але якщо.
Це просто сноска до шістдесят п'ятої, до шістдесят п'ятої е, статті.
Так, так.
Мене зараз нічого не зобов'язує, ну не зобов'язує. Це е, там написано, що я маю захищати, захищати. А захищати я можу, ну, по-різному свою країну. Я її зараз захищаю, е, ну, скажімо так,
Так, кожна людина має право на альтернативну службу.
в- да, так. Я, і я наскільки можу зараз, я державі допомагаю.
Розумію.
А, донатам, ну, я просто вам кажу про те, що я, а, ну,
Я так само. Ні, просто щоб ви зрозуміли, я не тільки після мене с- у, у самого друга група інвалідності, я після поранення, я не тільки цією ерундою займаюся, я також само, ну, для, для, для багато хто так каже, що це ерунда.
це не ерунда, це робота, яку хтось повинен робити.
На сьогоднішній день я виконую свою роботу сумлінно, і я не тільки цими справами займаюся. Я кожного дня е, допомагаю хлопцям, також мені дзвонять і кажуть: Дань, відремонтуй, будь ласка, автомобіль, той чи інший. Я так само допомагаю хлопцям, але будучи на службі, я так, так само виконую слу- тилові службові обов'язки на сьогоднішній день. На сьогоднішній день мета моїх всіх цих завдань, яку мені ставлять е, вище е, при, при наданні цих всіх розпоряджень, це контроль медичних комісій, тому що передбачена адміністративна постанова за статтею двісті десять, це відповідальність у вигляді штрафу за просрочені медичні комісії.
Керівництво.
Тобто раніше до старого указу номер чотириста дев'яносто е, Міністерства оборони України щодо правил проходження військово-лікарської медичної комісії було і раз п'ять років.
Угу.
Ви це знаєте, правильно? Ну, я на увазі виду, що чу, чули, правильно, що медкомісія раніше проходила раз п'ять років.
Ну, я, я, я цього, цього, цього не знаю, але, ну, так, возможно.
На, на сьогоднішній день усі військовозобов'язані, а також військовослужбовці проходять її раз в рік, якщо ви не були тяжко засуджені, тобто не зняті з обліку з певних причин.
Угу.
Моя задача тільки контроль це все діло.
Я розумію, але, опять же, ця дірка вам не дає...
Як ви вважаєте, як мені проводити тоді мобілізацію і...
Ні, дивіться, ви зараз своєю працею ви можете це робити і, ну, ви можете ці документи просити в тих людей, які не знають своїх прав і, і законодавства. От ті люди вам можуть показати, і ви їх можете оштрафовувати. Я е, знаю законодавство, і ви, на жаль, не можете в мене...
Давайте так, полі... е, я вам задам запитання.
Так.
Як людина, яка обізнана з буквою закону, чи ви виконали її е, до вас поставлені завдання, так скажемо?
Так. шістдесят третя стаття Конституції.
Ви можете відповісти або так, або ні.
Ну, ну, можу, а ну, я хочу вам відповісти, от, е,
Ви хочете це лишити на моє сумлінне переконання, щоб я подивитися, як я роблю свою справу.
ну, ну, я не, не...
Тобто мені, мене більше достатньо інструментів, ну мені просто треба п'ять-десять хвилин для того, щоб це все діло перевірити без вашої участі, просто підійти тоді сказати там, там таке-то, таке-то, або на медичну комісію, або вам дякую за розуміння, гарного дня, я бачу, що все в порядку. Тут просто питання, на що це все м, утворювати, якщо... Я просто, щоб ви зрозуміли, відношусь до всіх однаково. До людей, які мають, е, я бачу, що у вас е, дороге гарне авто, е, для людей, які їздять на Ланосі, так само, як і люди їздять на дорогих автомобілях.
Мені дуже подобається ваше відношення, це дуже...
Однаково. Моя задача контроль документів, а не розрізняти адвокати.
Дивіться, я вам не можу заборонити нічого робити. Я хочу лише вам сказати, що ми з вами вже стоїмо чотирнадцять хвилин.
Так.
Якщо ми зараз далі з вами будемо стояти, то я тоді попрошу вас е, затримати мене.
Наш.
Це все, ну, то, тому що це вже от чотирнадцять хвилин, ви вже незаконно мене утримуєте.
Чого я вас отримую? Я здійснюю перевірку, я посадова особа.
Ну, от ви якщо, ну, ви зупин, зупиняти транспортні засоби мають або поліцейські, або, от як ви казали, як, як тут написано, на блокпосту.
Ви ж, ви ж прочитали, правильно.
Да, я, я прочитав, і я вам кажу, що, по-перше, це мобільний блокпост, якого немає в законодавстві, і, по-друге, те, що ви є те, що ви є уповноваженою особою зараз, воно не являється оригіналом, і так, і це не являється документом, тож його, можна сказати, його не існує, бо він не затверджений правильно.
Оригіналом, це повно. Согласен.
Тобто ви...
Нема печатки, що він є. Я зрозумів, про що ви.
Підпису немає, да. Тож ви є, не є уповноваженою особою. От на зараз ви не є уповноваженою особою. Якщо це був би вже блокпост стаціонарний, і ви мені показали цю бумагу, то ви не є уповноваженою особою, бо, бо немає документів належним чином завірених.
Я вам скажу більше навіть. Е, ви поки рухались до мобільного блокпоста, у нас іще одне правопорушення є. Маленьке, але воно є. І ще й знак у нас не на жовтому фоні. Ми це все розуміємо, але йде війна.
Ну, це дуже багато, ну, я розумію.
Але йде війна. Я постійно наголошую, давайте поміняйте знак, доробіть документи, е, щось, щось уже робіть, тому що я, як людина е, посадова, як е, безпосередня особа, яка виконує це розпорядження, постійно спілкуюсь з людьми, які надають або свої скарги, або якісь поради для того, щоб виконувати свої завдання.
Зараз це все зроблять, я, ну,
На сьогоднішній день я виконую сумлінно свою роботу. Тобто всі ваші скарги я передаю, щоб ви розуміли, я не займаюся ерундою.
я, я,
Я просто стараюсь свою роботу робити неупереджено.
ви саме так все робите, мені дуже е, подобається з вами е, спілкуватися, але, на жаль, законод-, е, за-, законодавець не дав вам усіх інструментів для того, щоб е, виконувати свою роботу, ну, як от, ну, більш, більш жорстко і уверенно. Бо, ну, ну, скоро, скоро до цього, до, скоро до цього все, ну,
А я б не хотів би так, як займатися жорстко. І я... Тоді вже без мене. Я сам виховую дитину, я хочу жити в правовій державі.
я теж, от, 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 от мені дуже хочеться, от вони зараз доп-, допилять.
Якщо діло до того дойде, тоді вже без мене. Я тоді вже буду як інвалід списуватися і буду сваритися, як і ви, <laughs> з ТЦКшниками.
Даніл, тоді мені було дуже приємно з вами поспілкуватися, ну і не хочу, щоб ви мене затримували.
Добре, не буду вас затримувати, тоді вам гарного дня.
Дуже, дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Ваше, е, ваше зауваження з приводу оригінала е, передам начальнику, е, якому я підпорядковуюсь.
Документів. А що робити з мобільними блокпостами?
Дивіться, я ж о, маленький гвинтик у цій всій системі.
Ну, я роз-, розумію.
Я виконую розпорядження, так як я не законодавчий орган. Тобто я постійно задаю запитання, які мені задають люди. З приводу знака, так же само дві неділі вже мені не можуть зробити новий знак. З приводу визначення мобільний блокпост так само що затягують. Але мобілізацію проводити якось треба, йде війна, країні тяжко.
Я це розумію. А скажіть, будь ласка, де полі-, А, вже поліцейський, все, то я приїхав до мене.
Трошки гучніше я вас не почув.
Поліцейський, кажу, де поліцейський? Я вже бачу, що поліцейські під'їхали, що по-
Дивіться, поліцейських я вам по-чесному скажу, я зазвичай залучаю, якщо е, я бачу зброю, боєприпаси. На цьому місці я вже двічі вилучав зброю, боєприпаси, тобто особисто в новостях можете подивитись, там показували це все діло.
Не, не, це.
То зазвичай або якісь критичні, або конфліктні ситуації.
Мгм.
Наразі вона такою не являється, я бачу, що у вас все в порядку. Тобто те, що ви відстоюєте свої права, це, це є добре і так повинно бути. Я це все розумію. Я, я сподіваюся, що я вам відповів на запитання з приводу поліції.
Да, мені дуже було приємно поспілкуватися. Гарного вам дня і на все добре. До побачення.
Я, зап... я надам вашу скаргу, щоб вони якось вирішували це питання з приводу мобільних блокпостів, тому що
Добре, дякую.